А діти, а ви чули легенду про е, королеву троянд, про Афродіту?
Не видел.
Як з'явилася троянда взагалі?
Нет.
Коли вийшла Афродіта з моря, вона була покрита піною, і вона була така гарна, що боги сказали, що вона дуже красива, і піну перетворили на гарні-гарні троянди, ароматні, яскраві, червоні, рожеві.
Про легенди походження багатьох рослин діти дізнаються вперше. У ботанічному саду гуляли і розарієм, бо саме тут нині цвітуть вперше за сезон ароматні рослини. Працівники закладу кажуть, тут їх чимало, зокрема є чайногібридні, грунтопокривні та плетисті троянди. Розповіли дітям і про те, чому саме цю квітку вважають королевою. Малеча не тільки дізнавалась нове для себе, але й з задоволенням фотографувалася з батьками на фоні тендітної краси. Відвідувачі екскурсії кажуть, у захваті від всього, що побачили.
Вони дуже гарні. В них є багато кольорів, вони яскраві та дуже, ну, гарні. Мені дуже подобається. Тут дуже яскраво та гарно. Можна навіть побачити тут річку та запах настоящої природи. Ще можна тут побачити, які гарні рослини тут зробили, виросли. Та ще гарні дерева.
Разом з дітьми прогулялись садом і батьки, кажуть, розвантажитись іноді необхідно і їм самим.
Для мене було найголовніше побачити пальму. Я її сьогодні, в мене мрія <laughs> збулась, тому що дійсно я дуже хотіла побачити пальму, і дітей це дуже захоплює. Знову ж таки, вони навіть реагують на скульптури. Якщо е, помітили, <laughs> не знаю, екскурсоводи, ну ми з батьками помітили, як вони гладили скульптуру кішечки. Помаранчева кішечка стояла, і вони дуже на це. Рибки, які плавали, які живі, які яскраві, вони всі залишили монетку на пам'ять, щоб вернутися сюди. Знову ж таки, різні рослини, яких діти не бачили вживу. Кактус стріляє голками. Як це? Ну, тобто для них це вау-ефект.
Ми зайшли в нову оранжерею Тропікану. Я їм показала такі найцікавіші рослинки, те, що їм буде, ну хоча б те, що вони запам'ятають. Там бокарнею, особливо банани, вони їм, звісно ж, сподобалось. Квітка цікава, всі сприймають його взагалі за кокос, хто не знає. Пофотографували. Були біля рибок, звісно, в зимовому саду. Бачили, що вони таку цікаву папороть їм сподобалась, називається павучі лапки. Дехто навіть доторкнувся. Ну і побували, звісно, в нашому кактусарії. Це оранжерея сукулентних рослин. Познайомились з опунцією, яка стріляє колючками, як ми кажемо, так захищається. Дітям було цікаво.
Учасниками екскурсії стали учні навчальних закладів Хортицького району. У райадміністрації зазначають, намагаються, аби дозвілля дітей було цікавим і розширювало світогляд.
Завдання, яке перед собою ставить Хортицька районна адміністрація, це створювати умови для наших дітей, щоб вони наживо спілкувалися, переїжджали з іншого району в інший, пізнавали місто Запоріжжя. І дуже приємно, що до цього процесу долучаються громадські організації, саме «Батьки Про», це громадська організація, з якою ми плідно співпрацюємо, і також ботанічний сад наш комунальний, який надав такі можливості дітям пізнати більше, запам'ятати. Я сподіваюся, що попит на спілкування на свіжому повітрі, на спілкування наживо, він буде тільки зростати.
Нагадаємо, ботанічний сад нині працює щодня. Екскурсії проводяться за попереднім записом. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.